Всім привіт! Вже звичайний дайджест футбольних новин прямо зараз. А поки підтримай наш канал, постав вподобайку та підпишись. Руслан Ротань. Ми провели хороший матч напередодні зустрічі з Англією. Зінченко сподівався на перехід Мудрика в Арсенал, але це вже не важливо. Реал вже знайшов заміну Луніну. Реал спробує підписати Мбаппе та Холланда. Мессі оформив 800-й гол у кар'єрі та допоміг Аргентині здобути дебютну перемогу після чемпіонату світу. Роналду оновив два історичних рекорди. Альваро Мората стане новим капітаном збірної Іспанії. Руслан Ротань. Ми провели хороший матч напередодні зустрічі з Англією. Головний тренер збірної України Руслан Ротань в ефірі YouTube каналу УАФ прокоментував підсумок товариського матчу з Брентфордом 2, який відбувся напередодні поєдинку відбіркового циклу Євро 2024 проти збірної Англії. Матч був підготовчим. Ми провели досить хорошу гру напередодні зустрічі з Англією. За цей період часу важко відчути впевненість. Хлопці зіграли добре, професійно поставились до своїх обов'язків. Я їм одразу сказав, що в неділю гра буде на 300% складнішою у всьому – і стадіону, і суперника, і самовіддачі. Англія всім цим славиться. Зінченко сподівався на перехід Мудрика в Арсенал, але все це неважливо. Взимку хавбек Михайло Мудрик був близьким до переходу в Арсенал, де він міг би грати разом з співвітчизником Олександром Зінченко, проте молодий гравець опинився в Челсі. Зінченко сподівався, що Мудрик перейде в Арсенал. Я йому сказав, це закінчилося, все неважливо, що ти хотів перейти в Арсенал, або чого хотіли інші люди. Тепер ти гравець Челсі, ти маєш довгостроковий контракт і тільки одну опцію, тільки вперше разом з новою командою. Шкода, що Михайло не перейшов в Арсенал, я цього хотів, але так складається життя, сказав Зінченко. Реал вже знайшов заміну Луніну. Воротар мадридського Реала Андрій Лунін може перейти в інший клуб цього літа. Про це неодноразово повідомлялось раніше. Мадридський клуб уже знайшов заміну українському голкіперу, повідомляє джерело. За інформацією джерела, у Реалі розуміють позицію Луніна, який хоче перейти в іншу команду для отримання стабільного ігрового часу. Один із головних кандидатів – воротар Андерлехта Барт Вербрюген. Бельгійський клуб може продати вратаря приблизно за 10 мільйонів євро.
Реал спробує підписати Мбаппе та Холланда. Мадридський Реал планує влаштувати серйозну трансферну авантюру влітку 2024 року, повідомляє AS. Як повідомляє джерело, влітку наступного року Реал спробує підписати нападника Манчестер Сіті Ерлінга Холланда. У Мадриді налаштовані створити атакувальну трійку футболістів із Вінісіуса, Мбаппе та Холланда. Влітку 2024 року французький нападник ПСЖ стане вільним агентом і зможе підписати контракт із Реалом. Додамо, що влітку 2024 року сплине угода з нападником вершкових Карімом Бензема. Мессі оформив 800-й гол у кар'єрі та допоміг Аргентині здобути дебютну перемогу після чемпіонату світу. Збірна Аргентини провела перший матч після перемоги на чемпіонаті світу в Катарі. Панама приїхала до чинних чемпіонів не в основному складі, але це не допомогло команді Скалоні розгромити суперника. Перший гол у ворота Панами залетів на 78-й хвилині. Після хаосу у штрафному майданчику гостей відзначився Альмада. Крапку в матчі поставив Лео Мессі, який все ж таки забив зі штрафного. Для нападника збірної Аргентини гол став 800-й в кар'єрі. Він другий гравець після Криштіану Роналду, якому вдалося досягти такої позначки. Роналду оновив два історичних рекорди. Португалія не помітила Ліхтенштейн у першому поєдинку кваліфікації на Євро 2024. Роналду реалізував пенальті і відзначився прямим ударом зі штрафного. Це 119 та 120 голи за збірну. Більше за нього ніхто не забивав. Також Кріш побив світовий рекорд. Роналду побив світовий рекорд за кількістю матчів за національну збірну, за кількістю матчів за національну команду аж 197. Альваро Мората стане новим капітаном збірної Іспанії. Нападник мадридського Атлетіко Альваро Мората стане новим капітаном збірної Іспанії. Новий головний тренер команди Луїс де ла Фенте при виборі капітана орієнтувався на кількість проведених матчів за збірну. У гравців, які потрапили до заявки Фурії Рохи на матчі кваліфікації до Євро 2024 проти Норвегії та Шотландії, найбільше матчів у Морати – 61. Статус віце-капітана отримують Родрі – 39 матчів та Даніель Карвахаль – 33 матчі.